Всіх тих, хто дивиться нас онлайн. Ви молодці, що дивитесь нас, ви на правильному місці. Хочу привітати церкву в цей ранішній час словами «Слава Ісусу Христу!». О, бачиш, є віруючі люди, слава Господу. Знаєте, ми інколи приходимо до військових лікарню, і там не завжди вони в окремих палатах, там є військові, є цивільні. І коли ми заходимо і не можемо так ідентифікувати, де саме, хто саме військовий, ми завжди кажемо «Слава Україні!», бо це є офіційне гасло нашої української армії. І ті люди, які військові, вони відповідають «Героям слава!». То ми, як віруючі християни, ми знаємо, що наше гасло – це «Слава Ісусу Христу». Але відповідаючи навіки слава, ми відповідаємо не завжди, не взагалі, не, не повно. Бо якщо правильно, то відповідати е, навіки слава Богу. І цими самими словами ми підтверджуємо, що Ісус Христос, Він, ми не тільки славимо Його, а ми ще підтверджуємо, що є Ісус Христос, Він є Бог. І це дуже важливо. Чому? Тому що е, сумніви в тому, що Ісус дійсно є Бог, вони були на протязі е, всього, скажімо так, існування церкви. І апостол Павло, він, пишучи післання до церкви в Колосах, він торкається саме цієї теми, це чи є Христос Богом. Бо в ту церкву там прийшли определенні єресі, які ставили під сумнів того, що Христос є саме Богом. І апостол Павел, він на всьому протязі цього післання, він доказує ту доктрину церковну, що Ісус, Він дійсно є Бог. Але в цьому післанні мені, мені, знаєте, мені так на серце лягли три вірша, в яких апостол Павло звертається саме до церкви і розповідає церкві, що Бог хоче бачити в церкві. Я хочу, щоб ми зачитали ці три вірша. Це післання апостола Павла до Колосян, третій розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості, навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». От що іменно на, на ваш погляд, от в цих трьох віршах от Бог хоче сказати до церкви, от одним словом, от, або двома, от, є, є якісь думки у вас? Я от в кожному вірші я побачив ім'я Ісуса Христа, і є варіанти?
Подяка. Подяка. Дійсно. В кожному вірші Павел говорить про те, що церква, вона має бути вдячною. Християни, вони мають бути вдячними. Тобто в цьому уривку, в трьох цих віршах, Бог вчить через апостола Павла, Бог вчить церкву бути вдячній. В першому вірші, в першому вірші, ну, маю на увазі п'ятнадцятий вірш, написано так, що «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні». Інколи, знаєте, людина, приходячи в церкву, вона вважає, що, що вона когось російською мовою ощасливила. Тобто Бог должен бути вдячний тобі за те, що ти прийшов в церкву. Друже, на самом деле, ну, насправді, то ти должен бути вдячний Богу. Чому? Тому що Бог тебе покликав. Він тебе покликав, Він тебе вибрав, Він дозволив тобі прийти до Нього в церкву і стати частинкою Його сім'ї. Це був п'ятнадцятий вірш. В шістнадцятому написано так, що Слово Христове нехай перебуває у вас щедро в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми. Ми зараз будемо поклонятися, трошки пізніше будемо співати. І дуже важливо, щоб наші серця вони були вдячні. І ми з вдячністю співали в своїх серцях. Хтось скаже, так я і так співаю в своєму серці. Я закриваю, зачиняю свої уста, а в серці я там так класно співаю. Амінь. Це дуже добре. Але написано так, що від, від, ну, своїми словами, від того, що в твоєму серці, наповнення твого серця, воно виливається через твої уста. Якщо в твоєму серці є подяка Богу, то ти просто мусиш відчиняти свої уста і славити Бога разом зі всіма братами та сестрами, з подякою. І третій вірш, це сімнадцятий вірш, на який я звернув увагу, там написано так, що все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові. Богові. Ну, особисто для себе я розумію так, це моє розуміння, можливо, воно е, в когось не, не, не вкладається, але я розумію так, що якщо ти щось робиш, гарно робиш, і люди підходять до тебе і кажуть, слушай, ти молодець, ти, ти зробив велику справу, чи там ти, ти там дуже допоміг, ти класно зробив свою працю, то як віруюча людина, я кажу, або ти кажеш, що слава Ісусу, це Ісус допоміг мені зробити те, що я зробив. Це Він робить через мене. Тобто це не я, а це Господь зробив. Е, таке розуміння. І знаєте, Бог, Він вчить нас бути вдячному, вдячному Йому. А батьки, вони своїх дітей, ну, взагалі я свого, я вчу, щоб він був теж, теж вдячний. Бо це дуже класно, коли дитина, вона, отримуючи щось від батьків, вона, вона вдячна. Твоє серце, воно відчиняється, і ти хочеш ще і ще давати дитині, ну, якісь гарні речі. І навпаки.
Але вдячність, вона мусить бути не тільки для Бога, але й для людей, які нас оточують. І для людей, які нас оточують, бо це також важливо. Але, по-перше, я хочу, знаєте, я хочу, я хочу виразити подяку Богу за те, що в нашій країні вже третій рік війна, коли колись нам давали три дні, якщо ви пам'ятаєте. Але Україна, вона є Україною. Можливо, не така цільна, як би нам хотілося, але ми боремось, ми стоїмо, і слава Богу за це. Я хочу подякувати Богу за те, що, знаєте, от тут наші члени церкви і у всіх домівки, домівки ваші, де ви живете, у всіх цілі. Я не знаю ні одного, може, я знаю когось, може є хтось, до кого прилетіло там і хату зруйнувало, але, але я не знаю такого. Я хочу подякувати Богу за те, що всі наші члени нашої церкви, вони живі, ніхто з вас не загинув. Є сім'ї, які втратили своїх рідних, близьких людей, але саме члени церкви нашої, вони всі живі. Ніхто не загинув, нікого не вбили. Були люди, які померли під час війни, але саме загинуть від, від війни, таких немає. І я дякую за це Богу. По-друге, я хочу подякувати людям, це нашим захисникам, це хлопцям і дівчатам, які, які боронять нашу країну, які віддають своє життя для того, щоб ми могли в мирі, в спокою знаходитись в цьому залі, молитися і дякувати Богові. Я хочу подякувати кожному захиснику і захисниці, бо це наші герої, і ми дуже-дуже їм дякуємо, молимось за них і дуже раді бачити кожного в нашій церкві. Третє, я хочу подякувати людям, які, знаєте, вони допомагають нашій церкві служити. Вони жертвують фінанси, вони спонсують, спонсорують різні церковні проєкти, які робить наша церква. Це наші старі друзі, це місія Вінден зі Швеції та місія Т Х К в Норвегії. Я буду саме дякувати, знаєте, тим людям, які мають дотичність до військових, до цього служіння, бо це моя, як би, парафія. Всім іншим подякує пастор в своє время, я, я знаю це. Але я буду дякувати тим, хто іменно допомагає для служіння військовим. Я хочу подякувати всій нашій церкві, ті, що тут в Україні, ті, що також допомагають, ті, що служать. Є люди, які на протязі вже майже двох років ходять в лікарні. Це команда велика, я не буду називати всіх імен, бо вас дуже багато, але я хочу всім вам дуже-дуже подякувати. Хай вас Бог рясно благословить. Я хочу подякувати нашим коростенцям, які роз'їхались по всьому світу, але вони нас не забувають, і коли ти до них звертаєшся, вони завжди готові десь чимось допомогти, якісь там невеликі фінанси, але вони готові, їхні серця, вони розположені, то я дякую їм. Знаєте, я хочу подякувати за поїздки в шпиталь Чернігів тим молодим людям, які погодилися, і не, не тільки молодим, а ті, які їздять і служать там, то велика вам подяка. Я хочу подякувати брату Юрі Зубову, який є діаконом нашої церкви, але в області він займає Він головний по капеланському служінню по області, він головний по соціальному служінню, вибачаюсь, по тюремному служінню і по реабілітації. Тобто така поважна людина є у нас в церкві. Я дуже-дуже йому дякую. Чому? Тому що наша Житомирська область, вона, ті люди, які їздять, допустимо, служити в шпиталь в Чернігівській області, якщо порівняти з іншими областями, у нас там десь до двадцяти людей від нашої області. В інших там п'ять, рідко де є там шість-сім. Тобто ми на першому місці по кількості людей, які їздять саме служити в Чернігівський шпиталь. І я бачу в цьому заслугу брата Юрія. То подяка брату Юрію. Також я хочу подякувати Олександру Седлеру за його служіння, за поїздки на, на схід, за допомогу для наших воїнів, за велику соціальну працю, яку я не буду торкатись, бо я не знаю всього. Я знаю тільки, що касається військових. То велика подяка Олександру. Також я хочу подякувати сестрі Віті Лисюк і її, її молитовній команді сестер, ті, що моляться кожного дня за наших воїнів, за перемогу. Вони перебувають у молитві день і ніч. І велика їм подяка. Там багато сестер з нашої церкви, які постійно моляться. Дуже вам дякую. І на, наприкінці я хочу подякувати нашому пастору за його, знаєте, відкрите серце, за те, що він, він хоче це робити. Це є в його серці, і це дуже важливо для нас, для церкви і для, для мене особисто. Дуже дякую нашому пастору. Якщо когось забув, вибачте, я, я так список для себе накидав, але <laughs> може когось забув. Пробачте, всім подяка. Я хочу зачитати ще одне місце Писання. Це перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Апостол Павло, він теж каже про подяку, але, знаєте, мені останнім часом ці, це місце Писання, воно трошки відкрилось по-іншому. Написано так: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христові щодо вас». І я завжди це місце Писання розумів так, що е, треба бути вдячним, і це Божа воля. Тобто ти должен дякувати і, ну, за все просто. І це Божа воля е, во Христі Ісусі. Але в, в іншому перекладі, це переклад ю ем те, якщо дословно, у нас, у нас немає такого перекладу у операторів, але написано так: «Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі». Ще раз. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Бог хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Тобто, ті обставини, які ти маєш зараз, це Божа воля. Це Бог хоче, щоб ти жив саме так. І за це треба дякувати. Можливо, комусь, знаєте, можливо, комусь воно, воно не буде вміщатися. От, е, в ту неділю брат е, з глухих, со служіння глухих, він трошки так говорив.
В ту неділю, да, було? То він казав, що от у нас одна людина, одна дитина народилась, народилась глуха, потім там троє було нормальних, потім п'ята народилась глуха. І ми, ми, ми не розуміли, за що, про що, ну, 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 такі обставини, ну як можна дякувати Богу за таке? От як? Але завдяки тому, що в нього народились е, глухі діти, ця людина, вона змогла е, служити в цьому служінні. Воно стало, і у нього з'явився стимул. І зараз, завдяки йому, він, він дуже багато робить речей, які, якщо б не було в нього тих е, глухих дітей, ну, він би не служив. Знаєте, колись Йосип, пам'ятаєте Йосипа? Він колись сидів в тюрмі. І в його голову, в його серце приходили думки, ну, ну за що? Чому? Я ж не зробив нічого поганого. Чому я мушу, Господі, чому я мушу сидіти в тюрмі? Я ж, ну, ця жінка, вона наговорила на, на мене, що я там питався щось зробити. Я там декілька років сиджу в тюрмі. Чому? Але коли прийшов час, то Йосипу відкрило, що завдяки, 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 завдяки тому, що він був в тюрмі, Бог зміг його підняти, і він став другою людиною після фараона, і завдяки цьому був спасений Ізраїль в той момент, коли був голод. Знаєте, Йона, Йона, коли він сидів в шлунку риби, він також, може, задавав, задавав таке питання: Господи, ну чому? Чому я сиджу тут, в цьому шлунку риби? Ну, по-перше, тому що ти був впертий, по-перше. А по-друге, тому що риба, вона врятувала тебе. Бо якщо б не та риба, яка тебе з'їла, і ти три дні там сидів в шлунку, то ти просто потонув би. І тебе вже б не було. Та риба, той шлунок, це було спасіння для Йони на той момент, на той момент його життя. Знаєте, інколи приходять такі думки, чому я не отримую того, що бажаю, або, або що я заслужив. Відповідь проста, бо ти ще не готовий. Бог, Він знає твоє серце. Він знає, чим може для тебе це все скінчиться. Він просто, просто береже тебе, Він чекає, поки твоє серце воно зміниться, ти станеш іншою людиною, і тоді, якщо є на то воля його, то ти отримуєш те, що ти так бажав. Знаєте, інколи у людей виникають думки, чому я мушу бути в Україні, а не десь на Гаваях. Ну, дивишся на інших, хтось там на Гаваях, хтось там ще десь, а я в Україні, тут війна. Ну, чому? Тому що це твоє покликання. Тому що е, воля Божа, щоб саме ти в цей час був в цій країні і служив для цього народу. Це воля Божа. Обставини – це воля Божа. Подимемось для молитви.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за милість Твою до нас. Ми дякуємо Тобі, Батько, за те, що ми живі, здорові і на цьому місці зібрані, як церква Твоя, для того, щоб прославляти Твоє ім'я, для того, щоб мати вдячне серце, Господи, не дивлячись на ті обставини, які ми проходимо, Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, ми прославляємо Твоє імення. Ми вклоняємось Тобі, великому, всемогутньому Богу, бо Ти Бог живий, Бог люблячий, Бог милосердний, і Ти не бажаєш, Боже, поганого для нас, Господи, Ти бажаєш для, Господи, спасіння для кожної людини, Господи, щоб кожна Твоя дитина, вона була благословенна, Боже. Але інколи ми не розуміємо тих обставин, які проходимо, Боже, і ми молимо Тебе, допоможи нам завжди бути вдячними Тобі, завжди, Боже, шукати Твого обличчя, завжди, Боже, славити Тебе, Господь. І я молю Тебе, благослови нашу церкву, щоб ми, співаючи, Господи, прославляли Тебе, були вдячні Тобі за все. А якщо хтось десь допустив своє серце, Господь, якусь думку, якусь невдяку, Господь, якийсь бунт проти Тебе, Боже, то даруй покаяння, Господь, даруй, Боже, щоб Дух Твій Святий, Він працював з нашими серцями і змінював нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.